Всім привіт! Будуємо септик. Я думаю, що кожному дачнику приходилось зіткнутися з такою проблемою, як очищення стічної води або її відкачування. Перед тим, як приступити до роботи, я переглянув багато матеріалу на відповідну тему. На основі цього роблю такі висновки. Може, вони знадобляться і вам, і зекономлять ваш час. І так, септик повинен складатись як мінімум із двох резервуарів, показано на ескізі. Перший резервуар – це по-народному вигрібна яма, повністю монолітна конструкція з бетонним дном, в якій будуть відстоюватись відходи. Для повної відкачки асенізатором дно виконуємо під нахилом і з поглибленням під люком. Робочий і корисний об'єм першого резервуару розраховуємо за формулою двісті помножити на три помножити на n розділити на тисячу дорівнює y метрів кубічних, де двісті літрів – це розхід води на одну людину за добу, три – це три дні необхідні для відстоювання відходів, n – кількість людей, які проживають в будинку. І ділимо на тисячу, приводимо до метрів кубічних. Y – це необхідний об'єм резервуара для нашого септика. В моєму випадку це двісті помножено на три, помножено на три і розділено на тисячу. Виходить один і вісім десятих метра кубічного. Другий резервуар – це сам септик. Його об'єм становить двадцять п'ять — тридцять процентів від першого резервуару. Тут важливий не об'єм, а площа дна. Саме в цьому місці септик і виконує свою основну роль, а саме очищує воду ґрунтовими бактеріями. Для цього необхідно дно вимостити піском і щебенем фракцією тридцять-сорок міліметрів, показано на ескізі. Труба, яка з'єднує два резервуари для переливу, повинна бути Т-образної форми. Її встановлюємо під невеликим нахилом на висоті нуль цілих сімдесят п'ять сотих від висоти перегородки. Верхній кінець вертикальної труби повинен розміщуватись вище перегородки. Це для того, щоб у другий резервуар не попадали грубі відходи та жири, які плавають на поверхні в першому резервуарі.
Оскільки я не робив септик із готових бетонних кілець, а відливав резервуари із бетону, то я встановив змінний фільтр між резервуарами для додаткового та більш якісного очищення води. Сам фільтр і його установка показані в другій частині відео. Його конструкція дозволяє робити прочистку фільтра при заповненому першому резервуарі. Це дає можливість більше відвести очищеної води та рідше відкачувати септик асенізатором. І ще одна немаловажна деталь – це підвід стічної труби до нашого септика. Щоб максимально використати висоту стін септика, а це напряму зв'язано з його корисним об'ємом, вхід стічної труби повинен розміщуватись чим ближче до перекриття септика. Тому при його проєктуванні вам необхідно оприділитись з нижньою точкою виходу каналізації з дому. Потім, враховуючи діаметр труби і відстань до септика, ви розрахуєте нижню точку входу в септик, як показано на ескізі, і вже потім від цієї точки ви проєктуєте свій септик. Від цього залежить його глибина та економія бетону. Зверніть увагу, для різного діаметра труб є відповідний нахил їх укладки. Його необхідно дотримуватись, бо це напряму зв'язано з закупорюванням стічної труби. При більшому нахилі вода швидше збігає і тверді відходи не вспівають змиватись по трубі. При меншому у води недостатня швидкість для змивання. Інформація відносно самих труб. Для внутрішньої розводки каналізації в домі використовуємо сіру трубу. Для укладки безпосередньо в ґрунт – коричневу. Але якщо ваша стічна труба буде лежати в лотку та утеплена, це часто використовують для підняття нижньої точки виходу каналізації з дому, то ви можете використовувати і сіру трубу. Основні параметри для проєктування септика, на мій погляд, я вам привів. Але скільки не розказуй, теорія є теорія. Краще один раз побачити наяву. Тому в другій частині відео показано, як це в мене вийшло на практиці. Будуть зауваження, поради, пишіть. Всім бажаю добра, працюємо і будемо здорові. Дякую за увагу.